Усім привіт! Сьогодні у нас в продажу Рено Меган дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, шестиступка, на сімнадцяти титанових дисках заводських. Ось такий гарний колір. Заднє тонува-, тонування скла. Автомобіль приїхав з Нідерландів, повністю розмитнений, вже на українській реєстрації. Є фаркопчик. Короткий огляд салону. Зараз відкриємо. Екран, навігація, клімат-контроль. Чистесенький салон. Також задній ряд сидінь. Абсолютно чистесеньке все. Багажне відділення. Чистесеньке. Вся рівненька, чистенька. Шкіряне кермо. Пробіг автомобіля сто сімдесят дві тисячі чотириста вісімдесят вісім кілометрів. Повністю обслужена, замінено масла, фільтра. Кого цікавить даний автомобіль, прошу зв'язуватися за мною за телефоном нуль дев'яносто шість двісті дев'яносто сім шістдесят п'ять тридцять три.